Вітаю всіх! Сонечко заглянуло на віконечко. Хочу так трошечки вам уголочок невеличкий показати орхідейки, які в мене з бутончиками, я дуже їх чекаю. Оце подвійна посадочка двох орхідейок, одна вже проквітла, а ця ось виростила один бутончик, щось должно бути пелоричне. Ну, не знаю, буде воно пелоричне чи не буде. Ну, поки що є. <clears throat> Чекаємо. <clears throat> Тут у мене подвійна посадочка теж двох пелоричних орхідейок. Одна Тайсука Анна, а ця я не знаю хто. Але ось тут вона в мене вже була, скинула декілька бутонів. Я її переставила на це місце. Тут більше світа, сонечко це останні дні з'являється частіше. І отакий бутончик. Теж щось повинно бути пілоричне. Ну, чекаємо хоч би по одному бутончику, вже хоч подивитися, що буде. Так, Тайсука Анна. Тут у мене вона, як би вам сказати, три бутона засушила. Ну, це ж через це ж я їх сюди переставила. Тут більше сонечка. В общем, один бутончик ось. І ще ось один, вроді би, збирається щось у нас рости. Дуже хотілося б, звісно, щоб панна у нас проквітла метеликом. Ну, не знаю. Вроді би вже поки що не сушить. Тьфу-тьфу-тьфу. Бо перші бутони вона ще отакими манюсінькими позасушувала. Аж три штуки засушила. Так, далі у мене тут розпускається орхідейка солодка дівчинка моя. Ну, не буду трогати бутон. Отаку вона мені тут гілочку відростила. Вже як розпуститься, буду показувати. Так, ще у мене тут дітка. Це в мене дітку <clears throat> я купляла пірата Пікоті. Теж повинен бути метеликом. Ну, не знаю. Поки що ось три бутончика ростить. Ще поки до розпуску трошечки прийдеться почекати. В общем, такий анонс невеличкий в очікуванні. Саме в очікуванні пелоричних малюків, які дуже хочеться, хоч щоб було те, що було заявлено садівником. Так от, ну, дівчинка буде не пелорична, це просто стандартна орхідейка.
І виростила таку гілочку гарну. Розпуск чекаємо повний, і я все покажу. Будемо чекати. <clears throat> Я дуже чекаю тайсуку Анну. Ай, багато у дівчаток проквітають вони стандартними. Це теж щось незрозуміле, поки що чекаємо. І це теж. Так от. Дякую за увагу. Далі буде.